І дорога через Хромове – це одна із двох основних доріг, що веде на Бахмут. Інша – це Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. Вони під контролем Збройних сил України, однак дуже щільно прострілюються окупантами. Далі ж давайте за допомогою онлайн-мапи подивимося, яка ситуація в районі Бахмуту, подивимося, що тут показують аналітики, які вони відзначають зміни. Але спершу розкажу, що говорить Генштаб. Вони говорять, що ворог тут намагався все-таки повністю взяти під контроль саме Бахмут. Зараз там тривають бої, тобто ворогу це не вдалося. І е, загалом, власне, е, наші сили говорять, що вони відбили ось цьому, на цьому відтинку фронту тридцять атак противника, зокрема, так само в районі Богданівки та Хромове була відбита атака ворога. Але аналітики нам наводять дещо іншу інформацію. Вони говорять, що окупантам, імовірно, вдалося захопити школу номер двадцять чотири ось на цій ділянці фронту, де якраз і відмічено зміни, імовірно, вони і захопили. Але знову ж таки, це не є офіційна інформація, це лише інформація від аналітиків. Ситуація достеменно невідома і в районі стадіону «Авангард». Утримання позицій там стає вкрай тяжким через ситуацію північніше. І також є інформація, що ворог вже перебуває десь приблизно в районі другої школи, яка розташована вже південніше. Ось на цій ділянці фронту. Від того і зміни ми бачимо на карті на цій ділянці фронту. І так само на Іванівське говорить наш Генштаб, що була спроба окупантів прорватися, але безуспішно. Наші сили ці атаки повідбивали, тому і змін на карті тут немає. І говорять також у нашому командуванні, що там є підсилення окупантів, вони туди елітні підрозділи свої кидають, зокрема десантники, тому що ми розуміємо, що вагнерівці там закінчуються і їм, певно, що необхідне підсилення, щоб хоч якось рухатися далі. Порівнюючи з груднем, на лінії зіткнення, ймовірно, в окупантів побільшало боєприпасів. Таке в нашому ефірі зазначив заступник командира батальйону «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України Володимир Назаренко. Він каже, такий висновок можна зробити, враховуючи інтенсивність обстрілів. Каже, практично від Кремінної до Вугледара ворог тисне, але Бахмут залишається найпекельнішою точкою.
Ворог пробує просуватися, пробує знайти слабку, слабкі місця в нашій обороні і е, от ту всю армаду, якою вони лякали е, повторним наступом на Київ, вони зараз застосовують. Але е, дійсно можна сказати, що явно тих сил, яких вони накопичили, цей наступ, який вони почали там, такий великий, великий наступ, який вони почали ще там на початку лютого, він не приносить їм ніякого там стратегічного, навіть тактичного успіху. На жаль, дійсно, в деяких місцях є просування, але вони локальні, там буквально декілька сотень метрів, можливо, там декілька кілометрів максимум. І це не є там наступом по всій лінії фронту, це є там в точкових місцях.
Там декілька населених пунктів, на жаль, було втрачено, але вони обов'язково будуть звільнені.
І тим часом Російській Федерації активно обговорюють наш контрнаступ. Пригожин, це власник П В К «Вагнер», що воюють саме в районі Бахмута, скаржиться, що українці підготували від двохсот до чотирьохсот тисяч бійців саме для контрнаступу. Як він зазначив, почнеться це все, коли підсохне земля. Що цікаво, Пригожин не бере до уваги цифри з витоком документів Пентагону, які тиражують світові медіа, бо там йшлося про в десять разів меншу цифру, про сорок тисяч українських воїнів. Тому не зрозуміло, звідки цей терорист бере цифру чотириста тисяч. Але, як кажуть в нашому офісі президента, про реальні плани Збройних сил України росіяни дізнаються вже на полі бою.
У них собрано порядка двухсот, по некоторым источникам до четырехсот тысяч личного состава. Недооценивать это нельзя.
Ну, власне, втрати в окупантів є, як ми розуміємо, і на інших ділянках фронту, не лише на Бахмутському напрямку. Зокрема, мова про Авдіївку. Там ворог так само активно намагається наступати. Зокрема, говориться про те, що було відбито приблизно двадцять атак саме в районі Мар'їнки та в районі Авдіївки. Окрім того, Генштаб повідомляє про відбиті атаки в районі Новокалинового, Бердичі, Сєвєрного, Водяного. Ну і зміни ми певні тут бачимо, зокрема в районі Мар'їнки. На жаль, зазначають наші аналітики, що, можливо, окупантам дещо трошки просунулося, вдалося просунутися. Ураження ворога також є з нашого боку, а саме в сірій зоні. Ми трошки по них тут б'ємо і намагаємося відмінусувати їхню техніку та особовий склад. Біля Водяного ворогу вдалося зайняти позиції. Це ж знову ж таки говорять аналітики, а не офіційні джерела. Але наші військові по них там намагаються бити і робити практично винігрети із тих окупантів, які там розташовані. Ну і ще північніше є тут зміни на карті. Теж ймовірне просування противника. Росіяни захопили Грячовий ліс і лізуть з Красногорівки до залізниці біля Новокалинового. Це знову ж таки зазначають про це аналітика, а не офіційна інформація від нашого Генерального штабу. І окупанти намагаються оточити Авдіївку і захопити Мар'їнку, і потім просунутися в напрямку Курахового, що прямо по дорозі. При цьому під час цих намагань рашисти втрачають до двох рот особового складу за добу, це приблизно двісті осіб. І керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш зазначив, що нині просування ворога трохи застопорилося. Окупанти залишаються приблизно на тих позиціях, на яких вони були приблизно місяць тому.
Десятки обстрілів міста, сотні обстрілів по позиціям, десятки штурмових дій по позиціям, не знаю, там, ну, трохи менше стало авіації, але ж вона стала більш, скажімо, точково, більш вже, ну, ціленаправленно б'ють по Авдіївському коксохімзаводу і по адмінбудівлям в центральній частині міста.
Далі ми переходимо до іншої ділянки фронту, а саме межі Харківщини та Луганщини. Тут зафіксовані зміни. Зараз я вам покажу де, але спочатку заговорю про Харківщину, тому що там окупанти активно обстрілюють, вони не просуваються, але обстрілами займаються. Зокрема, Дворічну вони обстріляли за минулу добу та Красне Перше. Ну і Діпстейт-аналітики зазначають, що, зокрема, на Сватівському напрямку там тривають локальні бойові зіткнення, дуже активно застосовують артилерію як окупанти, так і наша сторона. Ну і Генштаб зазначає, що на Лиманському напрямку безуспішно окупанти намагалися атакувати південніше Діброви, їм там не вдалося просунутися, але, як ми бачимо, ось так змінили карту аналітики. В районі Братської могили ворогу нібито вдалося вибити наші сили з наших позицій, однак, як ми розуміємо, що, ймовірно, це буде дуже тимчасово, тому що площа, яка це займає, вона досить невелика.